В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
З великим упованням приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Марія. Нехай почують голос Твій наші уста, і з глибини душі любимо Тебе вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина і Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові з Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу праву, щоб зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятились і спасли свої душі. Амінь. НАСЛІДУВАННЯ МАРІЇ. Мати наша, Марія, яка мовить до нас: шукай за життям, християнська душе, а певно його знайдеш. Я є матір'ю життя, благословенною матір'ю Ісуса Христа, який усім, що повмирали в Адамі, привернув життя. Життя тіла закінчиться і смертю, і мале його значення. Тому не дбай занадто про нього, а більше дбай про життя своєї душі. Вона має найбільшу ціну, бо вона житиме вічно. Условиною надприродного життя є Божа ласка. Без неї нидіє душа і пропадає для вищого життя. Прошу тебе, ось тут наслідувати мої чесноти. Це чесноти, які Господь подав мені через освячуючу ласку, щоби приготовити таким чином до величного Божого материнства і вправді приклад мого найлюбішого сина вистачає, щоби вести святе життя, та все-таки і мене, матір усіх християн, ставлять усім на взір. Коли я, отже, рішилася наслідувати, то не лякайся і ти, а вір, що зумієш дійти до неба. Багато, як знаєш, значу я у Бога, бо зараз же біля престолу мого Божественного Сина я в небі, і це моє почесне місце. Однак я зовсім не схильна заступатися за оцих моїх поклонників, що не хочуть мене наслідувати. Багато людей обманюють себе в тій вірі, що я буду заступатися за ними та буду помагати їм єдино тому, що вони відмовляють вервицю чи роблять якісь незначні богомільні справи, або що я буду піклуватися ними, хоч вони не наслідують нітрохи моїх чеснот. Тож знай, що гидкими є для мене зітхання цих людей, що не хочуть покинути своє лихе життя.
Старайся наслідувати свою матір. Чесноти мого сина відбиватимуться у мені, неначе проміння сонця, що пробивається крізь чистий хрусталь. Уважай на мій голос, а мої слова нехай стануть тобі незмінним законом твоєї неньки, а в нагороду за те сплинуть на тебе духовні потіхи і неоціненні радощі у багатстві моїх чеснот. У мені заєдно знайдеш щиро люблячу матір, іди за моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле від вічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти, наша люба нене, ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів, ідіть за мною слідом. Ми хочемо іти твоїми слідами, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, докіль тебе не побачимо в небі, як твої діти, у твоїй величі і славі. Амінь.